Події цього тижня. Події цього тижня. Актуально тоді, коли ви дивитеся це відео. Події цього тижня. Ну, тут ви щось будете вирішувати дуже важливе, матимете м, сили справитися зі своїми страхами, сумнівами. Е, <clears throat> хтось іде на виздоровлення. Якщо хворієте, то е, і тут може бути така тяжка хвороба, наприклад, то це виздоровлення, процес виздоровлення, так, щастя. Якщо це <clears throat> якісь інші ситуації, ви дуже так іскусно будете справлятися з усім і виходити, так, виходити, дивіться, в таке, в наповнене, в наповнений стан. Вам йде допомога і можливість розібратися з... Так, тут дивіться, процес якийсь закінчиться, процес пов'язаний з справедливістю, з судом, з рішеннями, щось те, що зруйнувалося, воно тут буде прийняте кінцеве рішення, і ви підете в нове. Дивіться, тут те ж саме. Тобто у вас <clears throat> достатньо сил, достатньо ресурсів, достатньо знань, вмінь е- і е- інструментів для того, щоб справитися з усім. Ви, е- ну як, ті події, які, в яких ви перебуваєте, вони вас настрашили, вони якісь були несподівані і е, вас змусили, ну, якось так трішки, е, ну, здивували, можна сказати, здивували не в гарному аспекті, все вирішується. Ви, ви за цей тиждень от якось ви укріпнете, багато у вас ідей з'явиться, багато інформації прийде в ваші руки, з допомогою якої ви зможете дуже сильно трансформувати своє життя, змінити його і позбавитися ось цих труднощів, які зараз є. Зараз так, складно вам, складно. Але, дивіться, йде шанс. Ви отримаєте шанс домовитися, об'єднатися, шанс, на який, може, навіть вже і не сподіваєтеся. Смутно якось вам зараз трішки тяжко, але ви здатні з цим впоратися на цьому тижні. Маєте всі для цього інструменти, сили, знання і вміння.